Отже, що ж відбулося за тих останніх двадцять п'ять років? Ви знаєте, оце наше постулат, що якість дослідження, а значить і технології, вони дотримуються подібні чи аналогічні. Тобто, як правило, ми вже починали зі швейцарської апаратури, з американських аналізаторів якраз. І це було для початку для нас є, інакше ви собі не уявляли, як можна десь на коліні робити аналізи. Але за потребування від людей, за потребування від ринку, заставив нас масштабувати той досвід якраз. І без сумніву, що, на жаль, я не зберіг такий музей старої техніки, яка була, вона була би теж цікавою, бо вона теж досконала була на той час. Але така ж сама фірма швейцарська, фірма Roche, яку ми і сьогодні маємо переважаючу більшість аналізаторів, з цієї фірми Roche швейцарської ми також починали робити ті ж самі аналізи. А далі все йшло про те, щоби їх робити більше, не змінюючи якості самих лабораторних досліджень. Тому що система контролю якості є така ж сама і гіршою вона бути не може.